Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і в цьому часі ми розкажемо про таке. Спроба провалилася. Артемівські військові відбили атаку бойовиків. Бої за міськраду. У чиїх руках мерія Маріуполя? Співпраці не буде. Конституційний суд України розірвав відносини з колегами з Росії. Спроба сепаратистів захопити військові склади провалилася. Щоправда, є постраждалі. Вночі в Артемівську Донецької області екстремісти, озброєні автоматами і гранатометами, напали на склади зі зброєю, але військовослужбовці дали їм відсіч. Наразі об'єкт знаходиться під контролем Збройних сил України.
У ніч з 23 на 24 квітня близько 100 невідомих осіб здійснили збройний напад на військову частину у місті Артемівськ Донецької області. Нападники вели вогонь з автоматичної зброї, гранатометів та активно застосовували ручні осколкові гранати. В ході відбиття нападу отримав поранення військовослужбовець військової служби за контрактом Збройних сил України. Загрози життю немає.
За фактом нападу на військову частину відкрито кримінальне провадження. Стаття Кримінального кодексу говорить про терористичні акти, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, якщо вони призвели до заподіяння значної майнової шкоди чи інших тяжких наслідків. Максимальна відповідальність за даний злочин – довічне ув'язнення. Розслідуванням займається слідчий відділ управління СБУ в Донецькій області. Бої за міськраду в Маріуполі. Сьогодні зранку місцевий сайт заявив, що внутрішні війська звільнили установу від сепаратистів, яку ті утримували з 13 квітня. Нібито в ряди заколотників були введені люди, які проголосили себе лідерами, а потім здали позиції. За даними, опублікованими у соцмережі, по периметру міськради було виставлене оточення. Але о 8 ранку до мерії прийшли мітингувальники, оточення з незрозумілих причин зняли і в будівлю почали впускати усіх охочих. Лідери так званої Донецької республіки заявили, що відбили спробу штурму. В той же час міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомляє, що Маріупольська міськрада все ж таки звільнена.
Зараз будівлю перевіряють вибухотехніки. Міськрада береться під охорону. Мер вже всередині. Як ми говорили раніше, тим, хто має іншу думку, діалог та дискурс терористам, жорстка відповідь аж до знищення. В даному випадку обійшлося без жертв. Це і добре, і правильно. Процес нормалізації ситуації в місті буде продовжений.
Конституційний суд України розірвав відносини з Конституційним судом Росії. Про це йдеться в повідомленні прес-служби суду. На цей крок вплинули рішення російських колег щодо визнання законності проведення референдуму про приєднання невизнаної Україною Республіки Крим до Росії, а також законності його результатів і процедури приєднання. Нагадаємо, Український Конституційний суд визнав постанову Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму неконституційною. Сьогодні Верховна Рада візьметься за санкції проти Путіна та вкотре спробує зробити двотурові вибори мера Києва. На позачерговому пленарному засіданні парламент спробує включити до порядку денного законопроект про запровадження санкцій до осіб, причетних до окупації Севастополя та Криму. Серед іншого, парламентарі вчергове спробують розглянути законопроект нардепа Сергія Соболєва про дозвіл відео та аудіофіксації громадянами хабарництва чиновників. Чи розпочалося засідання парламенту? Ми дізнаємося у нашого кореспондента вже в наступному часі. А далі про таке. З ростом долара подорожчало і пальне. Бензин і дизельне паливо піднялися в ціні приблизно на 30%. Нафтотрейдери пояснюють, ціна на горюче в Україні закріплена у валюті, плюс збільшення акцизу і в результаті нещадний удар по гаманцях українських водіїв. Тему продовжить Яна Курченко.
За останні 2 місяці ціни на українських заправках зросли втричі. Нафтотрейдери водіям радять потерпіти, а Кабмін просять ціни на нафтопродукти в Україні встановити в національній валюті. Це і є основна причина нинішніх цифр на стелах українських АЗС. Ціна на пальне в нашій державі чомусь встановлена у доларах і євро. Якщо піднімається ціна офіційного курсу, за нею тягнеться і вартість топлива. Додайте до цього ще й акцизний збір і ПДВ, які також зафіксовані у валюті.
Суммарно налоги плюс закупочная стоимость составляют около 90%. То есть 90% это валютная составляющая, от которой никуда не денешься. То есть ты должен в валюте заплатить за топливо и в валюте должен заплатить акцизный сбор.
Нафтотрейдери порахували, 1 літр бензину до української митниці коштує трохи більше 8,5 гривень. Все інше, а сьогодні це майже половина вартості – податки, які українські водії через АЗС платять до державного бюджету. Через валютний ріст подорожчала оптова ціна, і сьогодні вона майже зрівнялася з роздрібною. Невеликі заправки така система уже знищила. Більші мережі тримаються за рахунок своїх резервів.
Все ищут врага В операторах рынка, хотя они, по большому счету, уже 2 месяца работают в убыток. А уж если, ну, если говорить по большому счету, а уж без прибыли, так это 100%. А по-хорошему, на сегодня надо было бы уже и прекратить эту продажу, на самом деле, чтобы минимизировать убытки.
У вартість бензину входить і сама робота АЗС, електрика, комунальні послуги, працівники. Якщо від перших пунктів ніде не подітись, то останніх можна скоротити. Однак це будуть копійки.
Они стоят примерно от 3 до 5 копеек на литр в зависимости от оборота заправки. А вот у меня к вам вопрос. Стоит ли уволить этих людей и снизить цену 3-5 копеек? Надо ли нам такие жертвы?
От і маємо те, що маємо. За останні тижні кількість споживачів на АЗС зменшилась на 15%. Водії кажуть, по кишені ціни б'ють, тому економлять як можуть.
Конечно, буду.
А як саме?
Ну, наверное, менее ездить. Меньше ездить, да.
Ну, конечно, экономить. Я и так экономлю.
А як саме?
Ну, заправляю меньше и езжу меньше.
Например, день кататься и ничем себе не отказывать, но сейчас как бы экономлю.
Менше їздити будемо.
А наскільки менше?
Ну, по возможности.
Українські нафтотрейдери неодноразово звертались до влади. Конкретних відповідей не почули. Сподіваються лише на стабілізацію на валютному ринку. Тоді, кажуть, бензин здешевшає буквально за місяць, як тільки оновлять запаси по новій ціні. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.